Екоцид Чорного моря влаштували росіяни за 2 роки повномасштабного вторгнення. Десятки тисяч мертвих дельфінів, тисячі вбитих птахів, не менше 3 мільйонів знищених мідій та десятки квадратних кілометрів акваторії, засміченої нафтою та ракетним пальним. Вчені намагаються порахувати збитки, що їх завдав ворог морській флорі та фауні, як воєнні дії вплинули на морську екосистему і що з цим робити. Фахівці обговорювали в Одесі. Наш Сергій Осадчук розкаже, яких же висновків вони дійшли.
Початок повномасштабного вторгнення. Росіяни масово атакують Україну ракетами морського базування «Калібр». Потужні вибухи неабияк впливають на китоподібних у Чорному морі. Науковець Національного парку Іван Русєв згадує, після таких обстрілів та бомбардувань на узбережжі почало масово виносити мертвих ссавців.
Ми оцінюємо, що загинуло біля 50 тисяч трьох видів. А це тільки ті, що загинуло і їх викидали на море, на берег. Але є дуже багато контужених. Ніколи в історії досліджень Чорного моря не було стільки контужених китоподібних.
Досі вчені не можуть дістатися острова Зміїний і дослідити, якого негативного впливу фауні та рослинності Чорного моря завдав потоплений крейсер «Москва». У воду потрапила велика кількість нафтопродуктів та ракетного пального. Перші, хто відчув перевищення рівня забруднень, стали мідії.
Спостерігаємо останнім часом катастрофічно малу кількість мідій. Померло біля 50% мідій всього узбережжя одеського. Тобто це дуже така картина, яка заставляє задуматися, а що там робиться на глибині, якщо ми тут бачимо те, що біля одеського узбережжя.
Рік тому росіяни вчинили ще один терористичний акт, який завдав найсильнішого удару по екології моря – знищення греблі Каховської ГЕС. Велетенська хвиля прісної води не лише знищила живі організми моря, а й вплинула на їхній розвиток.
В цей час почався вже нерест, тому загибель відбулася саме молоді. З прісноводних популяцій організми були винесені до моря, вони почали змішуватись і будуть проявлятися якісь гени, які були скриті, які не працювали або не властиві для морських популяцій. Це не мутанти з фільмів жахів, але це неприродний генетичний набір.
Навіть за рік після теракту на ГЕС море повністю не очистилося. Але негативний вплив на море зменшився, щойно ЗСУ відігнали від українських берегів ворожі кораблі. Стихли звукові ехолокатори підводних човнів, майже припинилися пуски ракет з води.
Ми маємо непреривні ряди спостереження супутникових даних. І тому можна зараз говорити, коли оця фаза стала більш тихіша, я маю на увазі простір морський, звісно, і реакція морської біоти повернулася, як то ми кажемо, на регіональний рівень. Звісно, є тенденції на покращення.
Ворог вже не мінує море, і до українських берегів почали повертатися дельфіни, але їх ще дуже мало, кажуть вчені.
Ми пропонуємо Міндовкілля створити великий резерват на площі 3000 квадратних кілометрів аж до острова Зміїний, щоб там були Можливості для відтворення дельфінів, щоб не було браконьєрства і рибальства, як було до війни. Якщо цього не буде, ми втратимо просто китоподібних Чорного моря.
Одеські вчені чекають, коли зможуть нарешті вийти у відкрите море і повноцінно дослідити наслідки воєнних дій, поки ж вимушені працювати лише з берега. А ще вони ініціювали включення у морську стратегію ЄС додаткового пункту щодо впливу війни на морську акваторію, аби мати можливість проводити дослідження не лише в українській частині моря. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.